Кар'єра професійного футболіста дуже яскрава, але не дуже довга. На професійному рівні футболісти в середньому грають 15 років, а потім завершують кар'єру. На жаль, існує багато випадків, коли кар'єра футболіста завершувалась за трагічних обставин. Це канал «Своє, Рідне, Українське», і у цьому відео ми згадаємо футболістів Вищої ліги України, які загинули у ДТП. Степан Молокуцько був надією українського футболу. 28 вересня 2002 року Степан отримав жовту картку, через яку мав пропускати наступну гру з «Шахтарем». За день до поєдинку Степан відпросився у тренера та поїхав до коханої дівчини Вікторії у Донецьк. Не будь тієї жовтої картки, футболіста б нікуди не відпустили перед надважливим матчем. Забравши свою дівчину, Молокуцько поїхав додому в Маріуполь, але не доїхав. Біля Новотроїцького у його «Фольксвагену» лопнуло колесо. Степану було усього 23 роки. 120 матчів та 25 м'ячів в чемпіонаті України, 12 матчів та 2 голи в Кубку України, 10 ігор та 3 забиті м'ячі за молодіжну збірну. Саме стільки він встиг зробити у своїй короткій кар'єрі та короткому житті. Номер 10, під яким грав Молокуцько, назавжди закріплений за Степаном в Маріуполі. Капітан молодіжної збірної України Максим Пашаєв 12 грудня 2008 року відвіз батьків до аеропорту Бориспіль. Вони разом з братом подарували їм відпочинок в Єгипті. Повертаючись до Кременчуга, Максим не впорався з керуванням на слизькій дорозі та вилетів в кювет. У важкому стані його привезли до реанімації, але врятувати футболіста не змогли. Йому було 20 років, за які він встиг награти 90 матчів за юнацькі та молодіжну збірну України та 46 матчів зіграв в чемпіонаті України. У Кривому Розі назавжди залишили 34 номер за Максимом. Андрій Гусін є однією з ікон українського футболу. Семикратний чемпіон України, автор голу у ворота збірної Греції, який подарував нашій збірній першу в історії путівку на чемпіонат світу. Андрій загинув 17 вересня 2014 року на автодромі «Чайка» під Києвом. Він не впорався з керуванням мотоциклом і на одному з віражів Гусін вилетів із сідла. Травми були несумісні з життям. За свою кар'єру він провів понад 300 матчів на клубному рівні та 71 матч за збірну України. Сергій Закарлюка провів 356 матчів в елітному українському дивізіоні, в яких забив 86 м'ячів, та ще 9 ігор на його рахунку за національну збірну. Загинув Сергій 5 жовтня 2014 року, коли знаходився на пасажирському сидінні в авто. Інший футболіст Руслан Левіга, який був за кермом, вижив, та у 2020 році був засуджений до ув'язнення, але зараз він знаходиться на території так званої ДНР.
Майкон де Олівейра був дуже обдарованим футболістом, а Віталій Кварцяний називав його найкращим бразильським форвардом. Майкон загинув у віці 25 років. За словами очевидців, під час обгону футболіст виїхав на зустрічну смугу та зіштовхнувся з іншою машиною. Майкон загинув на місці. В елітному дивізіоні чемпіонату України він провів 63 матчі, у яких забив 31 м'яч. Андрій Хомин загинув неподалік рідного Івано-Франківська. Найкращі роки він провів у складі київського «Динамо», у складі якого став дворазовим чемпіоном України, приймав участь в першому для киян груповому етапі Ліги чемпіонів. В 99-му році він повернувся до рідного Прикарпаття, щоб завершити кар'єру, але до трагічної загибелі встиг провести лише 4 матчі за рідний клуб. На момент загибелі Андрію був 31 рік. Віталій Несін був перспективним нападником, капітаном молодіжної збірної України. 21 грудня Віталій їхав на задньому сидінні в автомобілі свого друга на день народження матері. Поруч знаходились дружина його товариша з дитиною, які загинули на місці. Віталія доставили до лікарні, де наступного дня він помер. Його наречена Яна за 3 роки до цього втратила свого брата, воротаря збірної України Сергія Перхуна, який помер після зіткнення з суперником під час матчу. І через 3 роки після похорон свого брата дівчина ховала свого майбутнього чоловіка. Андрій Куценко разом зі своєю дружиною загинув 2 жовтня 2007 року на трасі Харків-Суми. Андрій був футболістом охтирського «Нафтовика», з яким тільки вийшов до елітного дивізіону. Дебютував у вищій лізі Андрій роком раніше за ФК «Харків». Сергій Гончаренко любив далекі подорожі автомобілем. 22 грудня 2007 року, знаходячись за кермом власного авто, Гончаренко потрапив у аварію на території Австрії, у якій загинув. За 2,5 роки під Києвом загинули його батько та син, який вже встиг добитись певних успіхів у футболі. Євген Євсєєв був вихованцем київського «Динамо». У вищій лізі грав за київський ЦСКА та «Арсенал». Його батько, також професійний футболіст, наклав на себе руки за рік до загибелі сина. Сам Євген загинув в ніч на 19 серпня в Івано-Франківську. Двоє пасажирів, які були з ним, вижили. Одесит Омар Мешков розпочинав свою кар'єру у другій команді «Чорноморця», але в елітному дивізіоні дебютував за «Поліграфтехніку», зараз «Олександрія». 5 вересня 2001 року Омар разом з товаришем по команді повертався з риболовлі. Водій не впорався з керуванням на одному з поворотів, і машина упала в кювет. Футболістів доправили до лікарні, де наступного дня Омар помер. Йому було 23 роки. Степан Беца та Олексій Саськов були друзями, але виступали за різні клуби – «Динамо» та «Дніпро» відповідно. Коли перше коло чемпіонату України завершилось, обидва футболісти вирішили поїхати в Дніпро. На крижаній дорозі «Мерседес» Беци вилетів з траси та врізався в дерево. Саськов загинув на місці, Беца помер у лікарні, не приходячи до тями.
Коли мені прийшла ідея цього відео, я навіть уявити не міг, що в ДТП загинуло стільки футболістів, що грали в українській еліті. Бережіть себе і пам'ятайте, що вдома вас чекають.